Літа минають, потрохи діти виростають, і виросли, і розійшлись на заробітки в москалі. А ти осталася, небого, і не осталося нікого з тобою вдома, і наготи старої нічим одягти, і розпалить зимою хату, а ти не в змозі навіть встати, щоб хоч вогонь той розвести. В холодній молишся ти хаті за них, за діточок, а ти, великомучениця, селами ходиш, молячись вночі.
Ідуть дівчата в поле жати, та знай співають, ідучи, як провожала сина мати, як бивсь татарин уночі. Ідуть, під дубом зелененьким кінь замордований стоїть, а біля його молоденький козак та дівчина лежить. Цікаві, нігде правди діти. Підкралися, щоб ізлякать, коли подивляться, що вбитий. З переполоху ну втікать. Збиралися подруженьки, слізоньки втирають, збиралися товариші та яму копають. Прийшли попи з коровами, задзвонили дзвони, поховали громадою, як слід, по закону. Насипали край дороги дві могили в житі, нема кому запитати, за що їх убито. Посадили над козаком явір та ялину, а в головах у дівчини червону калину. Прилітає зозуленька над ними кувати, прилітає соловейко щоніч щебетати. Поспіває та щебече, поки місяць зійде, поки ті русалоньки з Дніпра грітись вийдуть.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі. Грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув? Батька, неньку стареньку, молоду дівчину. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.